Вітаю, це програма «Східний кордон». В сьогоднішньому випуску мова піде про наймасовішу з початку АТО демобілізацію. Військові, що були призвані під час четвертої хвилі, нарешті повернуться додому. Також розповімо про тих, хто працює в тилу і зі своєї сторони надає максимальну підтримку тим прикордонникам, котрі зараз охороняють кордони нашої країни. Рік тому незнайомі люди з різних куточків країни, одягнувши військову форму, опинилися в Донецькому прикордонному загоні та стали справжніми бойовими побратимами. Для багатьох це було випробуванням.
Друзів багато появилось. Майже з усієї України, більшість земляків. Я радий, що я повертаюсь додому, живий, цілий, неушкоджений.
Я прийшов добровольцем в воєнкомат і попав в Державну прикордонну службу. Просто коли везли в нас хлопців, все місто стояло на колінах. Просто в такі моменти хотілося дійсно не просто там десь сидіти в штабі чи десь біля штабу, а займатися якимись більш корисними речами, діями.
Згідно закону про четверту хвилю демобілізації, військовослужбовці, що були призвані на службу в липні 2014 року і січні 2015, повертаються додому. А це понад 45 тисяч чоловіків.
Військовослужбовці за призовом, які проходили службу в Донецькому прикордонному загоні, зарекомендували себе виключно з позитивної сторони, пройшли важкий шлях, що виражалося як ведення бойових дій, доводилося проживати в польових умовах.
У Донецькому прикордонному загоні урочисто звільнили в запас понад сотню військових. Весь цей час прикордонники несли службу на гарячих напрямках – Новоазовському і Донецькому.
Я, допустим, против беспредела, и я считаю, что в моем городе должен быть порядок. А если не мы, то кто?
Хлопці виконали свій громадянський обов'язок і внесли вагомий внесок в обороноздатність держави в протистоянні з ворогом.
Пришел добровольно. В военкомат определили в погранслужбу, в Донецкий прикордонный загін. Слава богу, что попал на хорошую заставу зенитную. В принципе, службой доволен. Считаю, что поставленные задачи выполнили. Не упустили честь пограничников Донецкого отряда, защитили свою землю в некоторой степени. Еще, конечно, не полностью мы выполнили свои цели, но я думаю, если будет какая-то необходимость и позовет страна еще раз Родину, то С удовольствием придем на помощь.
За особистий внесок у забезпечення обороноздатності держави, мужність і героїзм особовому складу вручили державні нагороди, посвідчення учасників бойових дій, а також грамоти за віддане служіння українському народу. Більшість прикордонників з перших днів виконували бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції.
Військовослужбовці рядового та старшинського складу будуть всі звільнені, як такі, як що виконали свій обов'язок, виконали його достойно.
Попри це, ситуація вздовж всієї лінії розмежування залишається напруженою. Обстріли незаконні збройні формування здійснюють переважно вночі, коли контрольно-пропускні пункти не працюють.
Бойовики значно активізували свої дії на Волноваському напрямку. Зокрема, протягом місяця терористи гатили по позиціях українських військових поблизу контрольного поста Березово, де несуть службу прикордонники Донецького загону.
Наразі ситуація на всіх КПП спокійна. Вони працюють в штатному режимі. Однак демобілізовані військові кажуть, якщо загроза зі сторони збройних формувань збільшиться, вони готові знову стати на захист українського кордону.
Якщо ще понадобиться, повістка прийде, значить, прийду ще раз служити. Бояться тут нема чого. Треба боятися своєї тіні, других людей. А йти сюди захищати Україну, тут нема чого боятися.
Полгода для мобилизированных носят они камуфляж и берцы. Через каждые полгода они меняют. Сейчас они уходят, сдают свою форму, получают у нас новые и идут домой.
Для військових демобілізація – радість, а от для Ірини це найгарячіший час роботи. Вона завідувач складу речового забезпечення. Прикордонники здають сюди стару форму і отримують нову.
На моем счету, наверное, формы 3 поменялась. Я не знаю, насколько качественно изменилась. По цвету, конечно, изменилась. Есть люди, которые хвалят, есть люди, которые после первой стирки приходят и говорят, что нехорошая форма.
Ірина розповідає, що найбільш затребуваний розмір серед військових – 50 і 52. А от дівчатам раніше доводилося форму вшивати. Тепер на склад привозять і 42 розмір. Також за останні декілька років елементів військової форми прикордонників стало більше.
Вот у нас куртки флисовые появились. Раньше их не было у нас. Это как бы помогает им сейчас вот именно в сезон. Весна, осень, чтобы не ходить в бушлате или же вообще в камуфляже. Это как бы между. Если берцы у нас всегда были демисезонные, то сейчас у нас есть и зимние на меху, и там более облегченного варианта.
Скучно <laughs> на гражданке. Если бы двигались 25 часов в сутки, то не знаю, когда бы угомонились бы, просто оно, ну, спокойствие, можно сказать, не для нас.
Якщо інші військові повертаються до цивільного життя, то Анатолій Радаєв навпаки повернувся до прикордонного загону. За час служби чоловік разом із сім'єю змінив 22 місця проживання.
Мы последнее место службы при Советском Союзе, мы были в Нахичеване, вот как раз грохнул Нагорный Карабах.
И вот мы и под обстрелами там были, и увидели все, что творилось. И, будем так, уезжали от войны. И тут, видите, вы приехали на Украину, думали, самая спокойная страна в мире. Ах, нет. И опять война.
Та тепер, каже прикордонник, вже нікуди не поїдуть. З Маріуполем будуть до останнього. Діти ж Анатолія також військові, працюють в поліції. Шанують і не забувають у Донецькому загоні і тих прикордонників, хто загинув на службі і ціною власного життя рятував інших військовослужбовців. Вдови Олена і Ганна отримали ордери від нових квартир. Але для жінок це щастя зі сльозами на очах.
Дуже сумно, що немає тата вашого, що немає, що сьогодні ви втрьох тільки. Але я думаю, що все у вас буде добре, що дітки насправді будуть щасливими і що ваш тато не даремно втратив своє життя.
Чоловік Ганни Філіповської – прикордонник. Під час обстрілу застави у Васильівці він загинув. Жінка залишилася з двома маленькими синами на руках.
31 июля он погиб. 2 августа мы должны были крестить меньшего сына. Заставу обстреляли. Погиб. И он погиб. Закрыл собой. Многих хлопцев спас.
Сім'я Філіповських переїхала з Амвросіївки, а сім'я Дюміних – з Іловайська. Зараз це тимчасово непідконтрольна Україні територія. Тепер їх будинком став Маріуполь.
Уже все, свое жилье я никуда. Ну, в принципе, появился какой-то просвет в жизни. Надежда на будущее, на лучшее.
Я дякую, що ці декілька хвилин ви провели разом з нами. На цьому ставимо крапку і побачимось за місяць. Бережіть себе.